Сьогодні Іж п'ятдесят шість їде на Львів. Значить, до нового щасливого власника цього апарата. Я думаю, потім ми приїдемо і будемо його пробували заводити. Що у нас з того вийде, буде далі. Так, офіційно доказано, Іж, Іж їде сотку. Їде сотку, Іж п'ятдесят шість. От він. Їде сотку, доказано, офіційно. Все, значить, привезли ми того апарата
Ну добре, що ходить, камери понаставляв, бля, а потім поразвони, блядь, що не в робочий день ходять сторонні люди, блядь.
А є хай розслабиться, хто там буде?
Ну та хай розслабиться, то, то, то легко, блядь.
щасливому новому власнику.
А я не я на голову виписую, пофіг, блядь.
Що тут? Які в нього характеристики, пане Олег, розкажіть, будь ласка.
Коротко говоримо.
Ну, це дуже мощний мотор. Я не знаю, там десь двадцять коней буде, ні? Менше, менше двадцяти.
Каже, менше двадцяти.
Ну, характеристики вражаючі. На нинішній час це дуже серйозний апарат. <laughs> Ну, максималка десь вісімдесят згори. То якщо вітер дує в спину. А так, а так апарат во. Я сам, <laughs> сам власник такого похожого чуда. То знає, про що говорю. Серйозний апарат.
Та, нині він сотку йшов по трасі.
Ззаді на прицепі.
На прицепі там. Тут в нього та, такі.
То, то в нього була перший, перша і остання сотка в його житті.
Та, масльоночка тут така є. То щоб що, що робити? Вмащувати ланцюг.
Ні, то щоб мазати, короче, кулак, там іде кулак тормозний, і там іде канал, і якраз маже цей.
Ага.
Тут ще мала бути масльонка, вон є теж, бач, на лапці масльоночка.
То масльонка.
Масльоночка, на сідушці мала бути масльоночка, отут вон.
То, то, того щось казав Юра, що якийсь того шплінт.
Там шплінт є, щоб не розкручувалось.
Того супер оригінал. Та.
Але то, то шплінт, то таке.
Ну, от що тут ще є? Того, того коли. Що, що то робити? Передачі переключати.
Я так розумію, то типа нейтралку ловити.
Для інваліда.
Ні, то нейтралку ловити, щоб на місці можна.
Так. Того ще й масльоночка є. То є у нас Іж п'ятдесят шість.
М.
Совєтське качество.
М, то значить модернізований.
Модернізований. От, совєтське качество. шістдесят другий рік.
В кого там запитання будуть на Ютубі, да?
Так. Совєтська качественна резина. <laughs>
<laughs> Пластмасова. Ну, до речі, оця гріпса оригінальна, бачиш?
Так. Оригінальова. То експерти зібралися, вони вже все шарять.
Оригінал, так, так. Оце, оце чітка вещь. Сфоткай спідометр. Бачиш?
<clears throat> То, значить, перша передача, друга, третя. Ну, то, то світ сорок, все, сорок.
Ну, коротше, на дорогу не дивишся, дивишся на...
<laughs> І дивишся на спідометр.
Ну, на... Та, дивишся на спідометр.
Та, то демпфер, то унікальні технології просто це, ну.
То, типа, тридцятих років.
Та, демпфер, демпфер руля, це круто. От.
Пробка оригінальна, має бути зі стаканчиком.
Оригінальово. То то, щоб бухати.
Це, це якщо ти, то якщо ти, коротше, поламався в дорозі, настрою нема, наливаєш сюди сто п'ятдесят і зразу приймаєш. І тоді життя стає
Приємніше.
приємніше, так, так, так.
<laughs>
Все в розових тонах.
Так, тут такі перемикачі чіткі.
Це ручечки. Із, со, ізолента.
Ну, без ізоленти нікуди.
Без синьої ізоленти нікуди.
Нікуди, нікуди.
Просто. Тут ізоленти нема, ну то щось на якісь недопрацювання.
Мала бути ще така резиночка вдягнута.
Не, недопрацювання.
Та, її ні в кого немає.
Не, то я, як воно називається? Чекай, круїз-контроль.
Ні, так от, типа раз і все, і.
<laughs> Чи ні? А, то, а, то тут круїз-контроль є, от накрутив і все. Нормально.
Сам їде.
І, і сам їде. Круїз-контроль, тут все зроблено. От. Що тут? триста п'ятдесят кубів, триста п'ятдесят коней. От тут Юпітер намальований.
Слухай, як отут ногу тримати? Та, та лапка.
Зараз, зараз. <clears throat> Так, то от такий хром. Хром ванадій. Рідний циліндр. Ну, він не заводиться, бо у нас немає акумулятора.
Колись заведе. Рано чи пізно.
Ну, він заводиться, та, але у нас просто акумулятора нема.
В нього вибору немає. В нього вибору немає, він мусить їхати.
Так. Тут от єдине нове, що тут в цьому мотоциклі є.
Він мусить їхати.
От тросик.
А? Чи я готово?
І саме головне, що мотоцикл просто стояв, але вилка в нього вже потекла. От.
То, то теж совєтське качество?
Вже потекла, то совєтське качество тут називається. Ну от фара тут є така.
Сальнички. Він на прицепі дуже швидко їхав.
Сотку, каже, йшов себе.
Та, соточку він валив.
На прицепі.
Ну, такий апарат, коротше. От оригінальна гумочка, та?
Та воно тут за тою гумочкою всі шукають.
За тою гумочкою.
Це, оце, що рухається, це називається тепловий зазор.
Тип...
Ну, коли нагріється, розшириться і тоді перестане.
Ага. А, <laughs> я поняв.
Ти не шариш просто.
Так, глушаки отут е, технологічне, е, як воно називається, за... заминання глуш...
Ну, до речі, оці оригінальні, бачиш, і вони такі, типу, пласкаті ножки.
глушника.
І всі чотири рідні.
Так, і, і навіть є номер.
Болти на колесах працюють на
Він-код, він-код.
Він, він код.
терті.
Будеш їхати, мінти стануть, тебе будуть пробивати по він-коду.
Коли ви мажете, коли ви поржавіли, закручуєте, вібрація йде, різниця температури, то і гайка відкручується.
От такий цікавий апарат. Що ти можеш додати по цьому апарату?
Якщо помили, почистили ведрешкою, просто змили і все.
Та що тут додати? То треба робити, то треба робити. Апарат серйозний.
Просто сухий болт закрутили, хай навіть.